Мені аж цікаво, наскільки вийде длинним цей відос. Ой, бо вже так непогано, а у мене ще до хіріща там файлів, які потрібно закинути. Ну, думаю, десь, мабуть, теж на годинку вийде. Що цілком непогано. До речі, напишіть в коментарях обов'язково, як вам. Ну, ви знаєте, про що написати, <laughs> по-любому поймете. <laughs> Це жесть. Один кадр чогось або я не записав в динаміки, як працював, або він не зберігся, або я його випадково десь там видалив і не записався, а він дуже важливий. Блін. Прийшлося йти і дозаписувати. Вперше я дозаписав кадр для влогу. Це жесть. Так, вложик рендериться, а ви можете мене привітати. Нарешті я створив груді влог в Телеграмі і вже херячу сюди контент. Цей контент, який буде там, він не буде ніяк пересікатися з тим, що в грудях ви бачите. В грудях ви бачите актуальний контент. Ну реально, день в день я це все роблю, все актуально. Ви бачите, що було в тому, що почалось в тому, і так от воно йде циклом, циклом, циклом. Але в грудях влог прямо от іде коннект, розумієте, один в один, секунда в секунду, щось мені там прийшло, я хоп, хуяк, хуяк, туди-сюди і зробив це. І воно вже є там. І плюс анонси, плюс всякі різні моменти, роздуми, все буде там. І по грудях у нас вийшло там 40 з чимось хвилинок. Уже майже дорендерилося, як ви бачите, на фінішній прямій, десь відсотків 25 залишилося і все, 3 хвилинки. Ну і власне відео вже завантажується, потім піде обробка. Я бажаю вам гарного перегляду. А тут ми бачимо, що і анонсик підлетів з прев'юшечкою, все як надо. Куда? Правильно, в телеграм груді влог. Ну а що я? Зараз уже пізня година. Запитаю, чи ми будемо сьогодні грати чи ні, та хочу покурити кальян нормально. І поїсти. Поїсти треба ж сьогодні ще. Бо я, що я, до речі, я не пам'ятаю, чи я казав в цьому, чи в тому влогі, чи взагалі не казав. Куди їв кутю? Да, все, куті нема. Якось так.